Зважаючи на те, що йде війна, в суспільстві все більше з часом, чим довше йде ця війна, все більше виникає, виникають певні побажання проведення виборів. Кількість тих, хто виступає за проведення виборів, якщо подивитися історію соціологічних опитувань, там вона постійно зростає. І на сьогоднішній день можемо вважати, що критична, можливо, половина вже хочуть виборів, так чи інакше. Це можна пояснити різними факторами, і втомою від війни, це дійсно факт дуже серйозний, і втомою від влади діючої, і тому е, є певний запит на нові, нових людей і так далі. І соціологи, ну, логічно, що вони хочуть прогнозувати, що буде відразу після. Зрозуміло, що виборів не може бути під час військового стану і під час війни, військових дій. Але рано чи пізно це зупиниться, і тоді соціологи будуть готові нам дати якісь, якісь рецептури, якісь поради і якось прогнозувати наступні, наступний розвиток подій. Всі розуміють, що такою, як до війни, політично Україна не буде. Після війни буде дуже серйозна перезагрузка, я би сказав, в тому числі політичного класу України. А політичний клас на сьогоднішній день буде формуватися, скоріш за все, звідки прийдуть ці люди. Перш за все, військові. І, до речі, соціологи також демонструють, п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків українців вважають, що військові повинні йти в політику. Тобто, з одного боку, українське суспільство хоче нових облич в наступному парламенті, коли б він не обирався. А з іншого боку, вони не хочуть повторення таких нових облич, які були слуги народу. Ну, які випадкові люди, яких там е, хапали на вулицях і записували в партійні списки. От цього повторення ніхто не хоче. Це також демонструють різні дослідження. Тому тут велике питання політиків нових, в тому числі сьогоднішніх військовослужбовців, які сьогодні ще не політики, але завтра приймуть рішення йти в політику, їх треба навчати. І це насправді головна е, місія, головна, головне завдання от, е, політичної інфраструктури в Україні, яка сформувалась так чи інакше, яка повинна на сьогоднішній день навчити людей, щоб вони були підготовлені, коли вони прийдуть. Однозначно, Наступна Верховна Рада буде дуже серйозно оновлена. Навіть якщо збережуться ці назви, про які ви казали. Блок Порошенка, Європейська солідарність, скоріш за все збережеться, в всякому випадку. Ну і деякі торгові, скажімо, бренди. От ми кажемо, немає політичної партії. Так, немає, але це українська традиція. Це бренди, ну так само, як маркетологи вивчають, яку зубну пасту випустити на ринок, що будуть купляти. На сьогоднішній день ми знаємо, що є бренд Залужного, це вже міф, це легенда. І неважливо вже на ті, якщо подивимося на ці дослідження, неважливо навіть, що там думає Залужний з цього приводу. І що думають політики. Суспільство цей міф прийняло, сприйняло. І, скоріш за все, зупинити це вже просто не вдасться ніяк. Це колись це було з Ющенком, так що це повторюється трошки історія. Буданов. Так, можливо, він не хоче бути лідером політичної партії, але він на сьогоднішній день також є міфологізована фігура в українському, на українському от ландшафті політичному. І суспільство бачить в ньому потенційного майбутнього лідера якоїсь політичної партії. Тому не дивно, так само запити на військовослужбовців і відповідь Білецький і Прокопенко, Азов і Третя штурмова. Фактично дві найбільш такі е, розкручені структури в суспільстві. От, е, тобто, насправді нічого дивного тут немає, і ми повинні розуміти, що ми демократія, парламентська демократія, вибори будуть однозначно. Коли вони будуть, ми не знаємо, але ми, ми повинні бути готовими до різних сценаріїв розвитку подій.
В суспільстві якось, да, вже вирішили, от я, як хтось стихійно вирішив, да, що ці люди, вони мають потім кудись балотуватися, хтось піти. Як це працює? Чому, чому саме вони? Да? От у нас умовно, я просто от дивлюсь на це, і я, наприклад, до кінця не розумію. Да? От у нас є два там головнокомандувача. А є Залужний, ну, який вже там зараз посол, і є Сирський. Да? І от у нас у Залужного є великий рейтинг, все, і він готовий політик, а Сирським не так. Да? А чому це от працює саме так? От як так сталося?
Ну, до речі, декілька слів про персоніфікацію української політики. Це не українське ноу-хау, якщо говорити. Це фактично тренд у світі сьогодні такий. Ну, слухайте, в Великій Британії перше місце на, по всіх соціологічних опитуваннях сьогодні з величезним відривом має партія реформ Найджела Фараджа. Вибачте, будь ласка, але цієї партії не існу, не існує. Вона зараз створюється під рейтинг. Тобто спочатку, спочатку був рейтинг тридцять відсотків, а потім почали будувати політичну партію. І такі е, приклади по всій Європі сьогодні. В Сполучених Штатах приблизно така сама історія, бо насправді е, те, що обіцяв Трамп під час виборчої кампанії, це ж е, набор е, всяческих е, обіцянок, ну, про все. І там так, такий заміс і соціалістичного, і консервативного, і ліберального, і що завгодно, і навіть фашистського в цій програмі Трампа. Тобто це не наша ноу-хау. Тепер як це відбувається? Ну, перш за все, рейтинг. Тобто, коли суспільство бачить в якомусь лідері а, перспективу, потенціал, воно дає сигнал. От якраз соціологи, вони цей сигнал, е, так би мовити, пілінгують. А ви розумієте, політики в Україні сьогодні нема. Ну, її нема, дійсно. Політичний процес зупинено, він заморожений. Але в ньому було задіяно, ну, я скажу так, сотні тисяч людей. На різних рівнях. З району, з О Т Г, і на регіональний рівень, в Києві дуже багато людей, які так чи інакше були пов'язані з забезпеченням роботи цієї політичної машини. І ці люди без, без діла сидять сьогодні. Всі аналітики, всі експерти, їх дуже багато. І їм треба піща. І е, якраз це, от ці рейтинги, ці е, люди, які є потенційними лідерами, вони, попадаючи в цю, в це співтовариство, скажімо так, да, політичне, те, що ми можемо потенційно називати політичний клас. Політики, експерти, консультанти, технологи, ну і так далі, тому подібне. Вони починають працювати головою, як той чи інший потенційний лідер міг би лягти на карту, політичну карту України. І так народжуються ідеї. Більше того, ці люди ходять до цих політиків і пропонують їм свої послуги, і пропонують їм, і рисують їм перспективи, пишуть стратегії.
Пропонують ці стратегії, і я скажу так, що іноді навіть у політика і не запитають, чи піде він на вибори, чи ні. От Леонід Данилович Кучма колись програв вибор, о, програв, був відставлений з посади прем'єр-міністра і сказав: ідіть ви всі, і поїхав додому з дружиною ловити рибу. А значна частина українського суспільства шукала альтернативу Кравчуку на наступних президентських виборах. Шукала всіма можливими е, засобами. І от зібралися е, сильні такі впливові ігроки, наскільки я пам'ятаю, це був тодішній Дмитро Табачник, Волков, Гурвіц був колишній мер Одеси, це я точно знаю. Вони зібрались і поїхали до Леоніда Даниловича в Дніпро. Пропонувати йому стати президентом. Він категорично був проти. Йому подобалось ловити рибу, е, е, займатися там онуками, дітьми, ну і так далі. Тобто він не хотів більше в політику. Але е, люди були дуже наполегливі. Йому казали, якщо не ти, ну, то ніхто не зможе, тільки ти можеш виграти. І в, в, в кінцевому випадку він е, погодився, і далі ви знаєте, що було, він ці вибори виграв. Так само і з Ющенком. Він не хотів політичний процес йти, він боявся його. Ну це ж факт. В'ячеслав Максимович Чорновіл їздив до нього неодноразово для того, щоб його переконати, що треба йти в політику, що тільки він може представити національно-демократичну ідеологію в майбутній владі України. Все, більше крім нього у націонал-демократії на той момент не було жодного кандидата.
Ну, сам Чорновіл і був, чому ні?
Ні, ні, не був. Вже не був. Так, він був дуже авторитетно серед певної групи електоральної, але виграти вибори він не міг. Всі це, це розуміли. На той період він вибори вже не вигравав. І тому Ющенко з'явився. Тому Залужний, от, мен, от чесно кажучи, з точки зору м- політичного, політичних технологій, політичного прогнозування, мені навіть не цікаво, яке рішення прийме Залужний. Я впевнений, що він буде приймати участь у виборах. Ну, країна скаже, йди на вибори.